Сьогодні у випуску. У Світловодську ліквідовують наслідки ракетних обстрілів російською армією. Понад 150 будинків у Кропивницькому без теплопостачання. Тепловики ліквідовують півсотні поривів. Кімната терапії іграшкою запрацювала в обласному центрі. Відвідувати її можуть дорослі та діти. У Світловодську ліквідовують наслідки ракетних обстрілів. Напередодні дві російські ракети влучили в об'єкти критичної інфраструктури міста. Від ударної хвилі пошкоджені будинки, вибило скло у вікнах. Це один з таких будинків. Мешканка-переселенка з Харкова. У момент ракетних ударів з онуком були вдома. Каже, вибухи пролунали один за одним.
Это было очень жутко и страшно. Ну, коль оно везде это по городу, по стране такое. Но не думали, что будет в этом красивом городе.
Працівниця автостанції Наталія Гончарук на час вибухів була на роботі.
Я ж на вулиці ходила по перону, тому що люди ж підходили за автобуси, питали, я ж не можу уйти, оставити всіх так. У нас і світло зараз вимкнули якраз.
Наскільки?
На 2 години.
Снідала з дітьми удома, а за 10 хвилин почули вибухи, розповідає світловодчанка Надія.
Ждали, поки закінчиться тривога, щоб почати навчання онлайн. Діти ж навчаються. І почули, у мене вікна виходять якраз на те місце, де був вибух. Все бачили. Ми чули, перелякалися. Діти в піжамі, в тапочках, одягаємо ботинки і садимося на пол, как бы в коридорі. І все. Потом быстренько собираться и пошли к бабушке в частный сектор.
Після того, як почули вибухи, спустився з дворічним сином і дружиною у сховище, каже Олександр Єднєв.
Людей було багато. Повибивало вікна тут, ну, ми вже поставляли тут, там. Сусідові на той стороні в машину попав уламок.
Крім житлових будинків, вікна вибиті в адмінбудівлі міськради. Комісія управління житлово-комунального господарства продовжує обстежувати будівлі, пошкоджені внаслідок ракетних обстрілів. Відшкодовуватимуть збитки з міського бюджету, каже голова Андрій Маліцький. Суму збитків ще не порахували.
З'ясовує стан пошкодження. Це в основному пошкодження від вибухової хвилі вікна. Це або буде матеріальна допомога конкретній постраждалій людині, або це буде просто проведення роботи на відшкодування.
Зі слів голови, травмованих та загиблих внаслідок ракетного обстрілу немає. Олена Жикалова, Анна Добрань, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.
Рідні, друзі, знайомі, представники громадських організацій та інші містяни попрощалися з трьома кропивницькими бійцями – солдатом Олександром Волошиним, сержантами Євгенієм Самойленком і Святославом Кириліним. Командир штурмового відділення Євгеній Самойленко загинув 25 жовтня поблизу села Давидів Брід Херсонської області. Бійцеві було 46. До війни працював на підприємстві слюсарем.
Він заядлий рибалка був. Коли почалося АТО, перша хвиля мобілізації, він не відмовився, пішов в АТО, рік воював в АТО. Після повномасштабного вторгнення в перші ж дні пішов до військкомату. Завжди він був на позитиві, Ну, завжди казав, що все нормально, все добре, всім хлопцям привіт.
25 жовтня біля села Давидів Брід на Херсонщині загинув ще один кропивничанин, стрілець-снайпер десантно-штурмового взводу 28-річний Святослав Кирилін. До війни навчався машинобудівному технікумі.
Потім пішов на контракт, був переведений в 128-му горно-піхотну бригаду. Пройшов АТО, звільнився, знову пішов на контракт в 3-му полку, спецназу був, звільнився. І коли почалася війна, на другий день пішов добровольцем.
Олександр Волошин закінчив будівельний коледж. На фронті був гранатометником. Загинув 25 жовтня біля села Добре Миколаївської області. Військовослужбовцю було 42 роки. Поховали бійців на Алеї Слави Далекосхідного кладовища в Кропивницькому. Василь Левицький, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Третій день, як у Кропивницькому, почався опалювальний сезон. Під час запуску тепломереж стаються пориви. Сьогодні їх півсотні. Ремонтують працівники комунального підприємства «Теплоенергетик». На вулиці Поповича міняють 5 метрів труби.
Стався порыв на подаючому трубопроводе диаметром 76, прокладка более 20 лет. Планируем отремонтировать сегодня, запустить тепло людям в будинки.
На скільки будинків подає тепло ця труба?
На три будинки.
А споживачів скільки?
Споживачів порядка 15 квартир.
На підготовку до опалювального сезону підприємство «Теплоенергетик» витратило 22 мільйони гривень, розповідає його директор Олександр Чельник. Каже, довжина тепломереж в Кропивницькому 163 кілометри. Замінили 2,5 кілометри труб, де сталося 250 поривів під час випробувань у квітні.
Ця багаторічна проблема, і це вже стало як певною буденністю, тому що є така особливість теплових мереж, враховуючи їх досить вже поважний вік, 40 і понад років цим тепловим мережам, їх зношеність, то під час запуску роботи котелень відбувається нагрів теплоносія в цих мережах і відбувається термічне розширення матеріалів.
Через пориви без тепла залишився 161 будинок з 810. Не увімкнули опалення у квартирі Наталії Топольнік.
Батареї холодні, вдягаємося тепленько. Камін, але як у нас зараз проблеми з електроенергією, то ми стараємося не включати.
У цій школі в мікрорайоні Новомиколаївка опалення увімкнули в неділю, розповідає директорка Яна Лапіцька.
З понеділка уже школа почала отоплюватися на такому рівні, на якому ми могли допустити учнів до змішаної форми навчання. Температура дозволяє працювати в умовах. Температурний режим у нас 18-19 градусів. Від 14 до 16 градусів – це той мінімум, коли діти не можуть навчатися в закладі.
На момент зйомки о 13-й годині на термометрі у кімнаті 4 класу 18 градусів тепла. Ліквідувати пориви планують за 2-3 дні, каже керівник теплоенергетика.
Бригади працюють, Підприємство забезпечено в достатній кількості матеріалами, механізмами.
Говорить, за теплопостачання за минулі роки кропивничани винні 142 мільйони гривень. Підприємство має борг перед газопостачальною компанією 322 мільйони гривень. Олена Жикалова, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Оце все, що в мене залишилося.
Для опалення будинку жительки Суботівської громади Ірини Мінакової залишилася така купа дров. Каже, місяць тому хотіла купити їх в лісництві, але там відмовили.
Звернувся Знам'янське лісництво. Написали заяви, нам відмовили в заявах. По якій причині ми запитали, нам відповіли, що наша Суботівська рада забезпечила людей дровами. Заяви нам повернули.
Будинок опалюють твердопаливним котлом. Через брак дров його ще не вмикали, говорить жінка.
Дров ми взяти в лісничестві не можемо. Будемо мерзнути в будинку.
Протягом 3 тижнів заявами про те, що в лісництві відмовили продавати дрова, звернулися 20 людей, розповідає голова Суботівської громади Андрій Борідченко.
Люди скаржаться на те, що їм відмовлено в завезенні Знам'янським лісництвом дров на територію населених пунктів, які належать до нашої громади.
Вважає, лісівники відмовляються продавати людям дрова, бо він не дав дозвіл на санітарну рубку дубів у цьому лісі за селом Богданівка, його площа 130 гектарів.
Перше звернення надійшло з департаменту екології. До нього було прикладена заявка на проведення санітарної рубки в межах державного заказника Чорноліський. Чорноліським лісгоспом заявка відповідно подана. Відмова була на підставі того, що в заявці було вказано 5900 кубів лісу санітарної рубки. Мені це здалося занадто, в зв'язку з чим була надана відмова.
Показує, проєкт на надання дозволу у санітарній рубці дерев розробив обласний департамент екології, датований 28 вересня цього року. У ньому просить погодити заяву на використання природних ресурсів у межах ландшафтного заказника загальнодержавного значення Чорноліський. Чи не вбачають порушень у рубці лісу, керівник департаменту екології В'ячеслав Дубровський погодився розповісти після інформаційного запиту. Суспільне направило його, чекаємо відповідь.
Підприємством було підготовлено пакет документів, які вимагає закон, підготовлено проект ліміта і направлено в Міністерство екології. Міністерство екології розглянуло і погодило ліміт. І наступним кроком це було отримання дозволу від обласної державної адміністрації на здійснення вибіркових санітарних рубок.
Пояснює, затримка з продажем дров жителям Суботівської громади пов'язана зі збільшенням попиту. Цьогоріч він перевищує можливості і заготівлі вдвічі.
Їм не відмовляли в купівлі дров, щоб було розуміння. Просто коли їм Пропонували купувати дрова в інших лісництвах. Це створювало деякі незручності, тому що відстань трошки далі. Наразі рубки розпочалися і процес реалізації дров піде активніше щодо жителів Суботської громади.
Говорить, цього тижня люди зможуть купити дрова у Чорноліському лісгоспі. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.
У Кіровоградській області майже 2000 громадських колодязів, з яких паспортизовані 18%. У Кропивницькому їх 112. Це дань регіонального центру контролю та профілактики хвороб. Його працівники досліджують воду в криницях.
Впродовж двох останніх місяців центр дослідив по місту Кропивницький більше 50 колодязів. Результати в цілому є, на жаль, не зовсім задовільні. Тобто у нас відмічена невідповідність за мікробіологічними показниками, за санітарно-хімічними показниками. Тут передують нітрати, сухий залишок, тобто показник, що багато солей.
Каже, з півсотні криниць відповідають вимогам 6.
Цей колодязь по вулиці Симона Петлюри, в ньому вода відповідає стандарту.
Не рекомендує пити воду з громадського колодязя на вулиці Богдана Хмельницького.
Перевищення за нітратами. Через те вода є небезпечною в даному колодязі і не рекомендується вживати, особливо маленьким дітям. Проблема нітратів призводить до ранньої смерті, збільшення серцево-судинних захворювань.
Будинок Любові Тимошенко поряд з колодязем. Каже, нині, коли через обстріли російськими військовими в Україні перебої з постачанням води та електрики, криниці біля будинків виручають.
Коли ми сюди приїхали і построїлися тут, це було 62-63 рік, то він уже був. Як тільки водопровод взорвуть, тільки колодязь.
Слідкувати за облаштуванням громадських криниць і дбати про якість води там має місцева влада. У Кропивницькому це Фортечна та Подільська ради. У Фортечному районі таких колодязів 60.
Цього року відремонтовано 4 громадських криниці. 5 криниць знаходяться в ремонті. До кінця поточного року всі ремонтні роботи в цих криницях будуть зроблені.
Каже, після ремонту всі колодязі почистять і дезінфікують.
Більшу увагу приділили криницям, тобто ми взяли в цьому році 9 криниць, тому що альтернативні джерела водопостачання. В цьому році саме на ремонт цих 9 криниць було виділено 291 тисяча 431 гривня.
Лікар Дмитро Орлов попереджає, нітрати у воді не зникають ні після її кип'ятіння, ані після відстоювання. Така вода небезпечна і для організму тварин. Анна Добрань, Василь Левицький, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
У Кропивницькому запрацювала кімната терапевтичної іграшки. Її відвідувачі обирають іграшку і працюють з психологом.
А який настрій у твоєї іграшки зараз?
Сумні.
Іграшки саме м'які, бо вони додають відчуття безпеки, дітям допомагають позбутися тривожності в умовах війни під час повітряних тривог, каже психологиня Альона Гага.
Наголошували, що це саме твоя іграшка, саме вона тобі допоможе. Та? І віра в це дає результат.
Відвідувати кімнату можуть діти і дорослі.
Вирішила спробувати, оскільки у нас такі, незважаючи вже на досить такий вік у 8 років, але досі проблеми зі сном, боїться спати сама, і я вирішила спробувати таку терапію.
Заняття триває 25 хвилин для дітей і година для дорослих.
Зараз багато дітей і дорослих людей намагаються не втратити контроль, подолати страх, агресивність. І для того, щоб трохи загамувати травму, яку ми отримуємо під час війни, взаємодіяти з іграшками. Іграшка нас повертає в світ дитинства. Іграшка стає якимось перехідним об'єктом, який допомагає пережити травматичні переживання.
Чому саме ведмедик?
Саме ведмедик, тому що він нагадує мені про мою сестру. Дуже мені сподобалась ця терапія, тому що, я вже казала, вона мене отакі спогади гарні занурила.
Після закінчення сеансу відвідувач забирає собі іграшку. Більше 300 іграшок для терапевтичної кімнати принесли кропивничани. Їх випрали, продезінфікували і розклали по кольорам.
Кольоротерапія також відіграє свою роль. Не просто так клієнти обирають, наприклад, червону іграшку. Це означає, що клієнтові зараз потрібно дуже активно діяти. Білий колір – це колір чистоти, і також він є нейтральним кольором. І це говорить про те, що в особистості зараз є нестабільний емоційний стан.
Відвідування терапевтичної кімнати і робота з психологами безкоштовні.
Терапевтична іграшкова кімната – це такий благодійний волонтерський проєкт, авторкою якого є психологиня, арт-терапевт Вікторія Назаревич.
Працює терапевтична кімната в приміщенні обласного центру дитячої та юнацької творчості. Ольга Склярук, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.